Пан Сергію, добрий день. І я би хотів вас запитати, наскільки ухвалення армійської реформи повпливає на наше майбутнє? І наскільки у нас достатньо часу, щоб тримати оборону у тій формі, яка зараз у нас у війську? Дякую.
Дякую за це питання. Почну з кінця. Я не знаю, скільки в нас є ще часу, але для мене очевидно, що якщо лишати все як є, цього часу ставатиме менше. Від армійської реформи, на моє глибоке переконання, сьогодні залежить виживання України, і тому е, вона має комплексно здійснюватися якнайшвидше. Поки що ми бачили тільки окремі елементи армійської реформи і водночас деякі не зовсім правильні рішення, які поки не ухвалені парламентом, я сподіваюся, ухвалені не будуть, щодо посилення покарань для військовослужбовців е, з виключно ув'язненням на термін від п'яти до десяти років. Я не буду зараз детально зупинятися на армійській реформі, це досить довга тема, яка зачіпляє багато аспектів і питання базової загальновійськової підготовки, проведення мобілізації, звісно, відповідальності окремих командирів за збереження життя та здоров'я особового складу і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Можна довго продовжувати. Але моє прохання до вас всіх, до всіх, хто тут присутній, і до тих, хто буде дивитися потім в записі мій виступ, до абсолютно всіх, це говорити про потребу армійської реформи, вимагати змін, вимагати цих змін постійно, тому що інакше вони можуть не настати. Ми маємо ставати ефективнішими, сильнішими, і для цього знову ж таки потрібні зміни. А зміни, як показує практика, відбуваються тоді, коли небайдужі громадяни своєї країни не мовчать.